Ще досить довго до того моменту, коли в повітрі закружляють перші сніжинки. Але є історії поза межами часу. І сьогодні ми покажемо вам одну з них. Чи бачили ви свого янгола? Можливо, і ні, адже люди зазвичай їх не бачать. Але одна особлива дівчинка на ім'я Сильві колись таки зустріла свого. І це не просто янгол, це сніговий янгол, створений не лише з чарівного снігу, а й з любові та віри. У книзі «Таємниця снігового янгола» ви дізнаєтесь, як Сильві одного зимового дня власноруч створила свого захисника. Він не просто був поруч, він охороняв її, був невидимим, але завжди відчутним. І навіть восени, коли земля ще спочиває перед зимовим сном, ця історія зігріває серце, даруючи відчуття чарівного зимового дива. «Дякую тобі», – прошепотіла Сильві своєму янголу, знаючи, що він завжди буде з нею. Чарівність цієї книги в тому, що вона не прив'язана до пори року. Історія снігового янгола живе в серці кожного, хто вірить у дива. Ми можемо їх не бачити, не відчувати щодня, але вони поруч, захищають і підтримують. І коли ви відкриєте цю книгу, ви зрозумієте, найважливіше – це вірити, навіть тоді, коли не бачиш. І, можливо, цієї осені щось змусить вас підняти очі до неба і шепнути свої слова вдячності янголу.